Після зустрічі голів громад Чернігівщини з президентом на початку квітня уряд виділив додаткову дотацію. 31 мільйон отримали 5 громад з чернігівського прикордоння. На Городнянщині вже визначилися з потребами.
Купити необхідно нам бульдозер потужний, тому що нема в громаді такої техніки. А якщо Семенівка каже нам сьогодні, що це необхідно. За досвідом, вже гірким досвідом громад. А нам необхідно мобільне укриття у позашкілля, ми плануємо, і плануємо закупити матеріали, такі як шифер, який пиломатеріал, тому що з досвіду цієї Семенівської громади це необхідно у першу чергу дати людям, щоб почати ремонтувати, відремонтувати ці пошкодження, не дай Боже, які будуть.
Крім того, Чернігівщина в цьому році отримає додаткову державну субвенцію 21 мільйон гривень на придбання шкільних автобусів, яких дуже потребують громади області.
Автобуси в нас є, але дуже вони пошкоджені і, будемо казати так, виходять із ладу тому через те, що дороги дуже погані, розбиті, і по таких дорогах возимо дітей, і автобуси приходять у негодність. Потрібно нам нові автобуси, і не один, і не два, більше потрібно. Сьогодні, на сьогоднішній день звернулись ми до голови Чернігівської обласної адміністрації, до Чауса В'ячеслава Анатолійовича, дякуючи йому, вже виділено на Михайло-Коцюбинську громаду автобус із співфінансування із місцевого бюджету. Кошти ми вже перерахували, тому чекаємо на автобус.
Під час зустрічі на майданчику Конгресу місцевих і регіональних влад говорили не тільки про виживання в умовах війни, а й про розвиток. Так, Менська громада серед лідерів про впровадженню цифрових технологій і, зокрема, цифровізації адмінпослуг.
Завдяки проєкту ПРООН отримали мобільний ЦНАП, а також дві мобільні валізки. Це тепер нам дозволяє будь-яку послугу виїхати і надати в будь-якому населеному пункті. До цього компонента у нас є Starlink, і таким чином у нас кожен мешканець села за потреби може отримати якісну послугу. В освіті аналогічно відбуваються процеси цифровізації. Минулого року ми перейшли на електронні журнали, електронні щоденники, і це також показало, що батьки почали оперативно реагувати на успішність учнів, учні знають, що відбувається, тобто також гарні речі відбуваються.
На зустрічі голови громад, очільники області, народні депутати та урядовці говорили про міжнародне співробітництво, стимулювання бізнесу, безпеку, освіту. Голів громад закликали максимально ефективно використати наявні ресурси.
Дуже важливо сьогодні максимально якісно, ефективно і швидко, в тому числі, використовувати Ту державну допомогу, яка надходить саме до громад. Громади сьогодні отримують дуже багато допомоги на освіту. Це різні субвенції, ви сьогодні бачили субвенції, дотації, перехідні, неперехідні. І я сьогодні наголошував на те, що таке використання має бути якомога швидким і ефективним. Раз на місяць ми робимо такі зрізи спільно з управлінням освіти, аналізуємо хід виконання, допомагаємо громадам там, де є якісь проблемні питання. Дуже важливо, щоб ми максимально використовували державну допомогу.
В офісі Конгресу місцевих та регіональних влад кажуть, що почули проблематику Чернігівщини і готові реагувати на виклики.
Чернігівщина особлива, тому що це прикордоння, яке дуже постраждало. І тут є ряд особливих, нехарактерних для інших регіонів України, ряд таких важливих питань, які потребують іще доопрацювання. Зокрема, було знову піднято питання по наказу Міністерства освіти 1112, оскільки в даному випадку Чернігівщина якби не схожа на інші регіони, в неї інша проблематика, і вона потребує певного виключення з таких загальних правил. Важливо ці всі речі озвучувати, розуміти їх.